Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на шафті на лікування. Так, запікався я в облогу. Головне, щоб союзники їхали на точку, щоб мені було кого лікувати. Збив мені приціл. Так. По 1200 наношу урона, тобто лікування. Так, ще я бачу один шафтик є на лікування, мабуть. Так, і зітку буду лікувати. Так. По 1200 наношу. Нормально. 1207 навіть. Так. Даремно я, мабуть, поїхав на точку. Але просто щось з моїх ніхто не їде. Так. З даною комбінацією то краще, мабуть, грати групою. Але як групи немає, то що робити? Треба грати самому. Ну, але цей шафтик показує гарний результат, навіть якщо ви будете грати сам. Треба буде, мабуть, поміняти наш захист, щоб так зразу не загинути. Так. Дивіться, просто що ніхто не їде на точку. Ну, але такі реалії. Так. Забрав я вікінга. Так, лікуємо нашого хантера. От якби нам якийсь зараз титан в команду з вулканчиком, щоб поставив купола. Так, не знаю, збили мені приціл. Так. Магнум, вулкан і не знаю, кого там вибрати. Так. Залетіла по мені Тесла. Так, лікуємо. Давайте, бандити, їдьте на точку. Так, є овердрайв. По мені <laughs> прилітає сосулька. Так.
Страйкер є. Магнум. Страйкер, Магнум і Вулкан. Давайте перевдягнемо зразу. Страйкер, Магнум, Вулкан. Магнум, Вулкан. Так, все, летимо. О, є вже в нас танчик. Це взагалі імба. Так, давайте вогнеметика нашого полікуємо. Так, зараз вони, мабуть, захоплять. Ну, бо ніхто не їхав на точку. Це, звісно, дуже шкода, але що зробиш. Ну, очки ви цим шафтом заробляєте добре в будь-якому випадку. Їде хтось на точку чи ні. Так. Я не знаю, чому вони бояться їхати. <laughs> Я їду, мене зараз винесуть. Навіть з підривника нікого не забрав. О, і ще один шафтик їде, також не боїться. Так, я його підлікую зараз. Є. Так. Забрав Теслу. Не встигаю підлікувати союзника. Ну, цим шафтом краще кіли не робити, краще вбивати, кажу, вбивати, лікувати своїх союзників. Але дивіться, щось ніхто не їде, то тяжко вбивати їх. Оп. Ага, не я вбив. Союзний шафт вбив. Так. Не знаю. Таке враження, що урон не зарахувався тільки що по шафту. Так, скоро у мене буде овердрайв. Підлікуємо нашого шафтика. О, нормально. Давай, вогнемет.
Пише хтось, чи тут ТДМ, але щось я його на точці не бачив. Ну, дивіться, немає нікого. Я залетів на точку, але немає кого лікувати. Дивіться, страйкер собі стоїть. Здалека пострілює. Зараз шафтик наш поставить купол. О, добре. Це круто. Працювали. Так, десь тут хтось стріляє. І навіть нікого я підривником не забрав, не знаю чому. Так, давайте, братва, їдьте на точку. Не знаю, що той страйкер мутить. Так. Так, мені залітає скорпіон. І дивіться, я знову сам. І знов нікого не забрав навіть з підривника. Так. Це гарна карта якраз для цього шафта. Просто що ніхто не їде на точку. Так. О, побачив, що Баба Яга поїхала на точку. Нарешті. Є. Є захоплення точечки нашої. Я щасливий. Ще б, щоб цю Теслу забрав підривником, то був би взагалі в екстазі. Так, шафтик на чому грає? А, на 3 постріли.
Давай, братан. Не зміг я його вилікувати. О, зато встиг підривником забрати Васпіка. Так, є у мене овердрайв. Треба його, мабуть, зразу запускати. Дарма, мабуть, запустив, бо там ще наш союзник якийсь запустив. Але для страховки запустив. Щоб не захопили вороги точку. О, нормально, підривник працює. Якби нам ще одного титанчика із якимсь твінцом, взагалі було б круто. Давай, їдь, став купол. Брат. О, молодець. Шкода, що мене забрала гранатка. Тільки мене одного знову. Як таке можливо, не знаю. Я просто невезучий максимально. Так, давайте, братва. Так, забрав шафтика. Кажу шафтика, васпіка. Давай, Вікінг, прожимай овердрайв. Дивіться, він ховається, не буде прожимати овердрайв. Зараз точку не захопимо, а вороги захоплять. Так, підривником тепер Васпік мене забрав. А все могло би бути інакше, якщо б Вікінг прожав би овердрайв, я б його підлікував. Було б імбово. Давай зараз. Прожимай. Ні, він не прожме його, буде його тримати до кінця битви. <laughs> Ну. Скоріше шафта винесуть. Так. Я думав, зараз вас мене підривником забере. О, бабка Йошка на точку під'їхала. Нормально, 900 очків. Вже є. Я думаю, могло би бути і більше. Але і так непогано.
Нормально. Цей вогнемет так швидко гине, що я не встигаю його підлікувати навіть. О. Тепер встиг. О, є овердрайв. Прожав, бо вже кінець катки все одно. Так, ось такий в нас вийшов огляд на шафтик на лікування. Якщо вам сподобався, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.